Добрий день, вітаю на каналі Інтертехніка. Зараз це відео буде про наявність генераторів та їх коротенькі огляди. Ось, наприклад, дизельний генератор Кама п'ять і п'ять кіловат максимальна потужність, також номінальна п'ять кіловат. Ось бензиновий чотирьохтактний Холіда, бачите, також номінальна потужність п'ять кіловат. Також він має транспортувальні колеса, тобто його зручно перевозити навіть самому. І поїхав. Є інверторні генератори невеликі, такі як Champion. Потужність його максимальна два кіловати. Він що на бензині, що на газу може працювати, досить економна техніка. І рівень шуму в нього лише п'ятдесят два децибели. Його можна використовувати біля будинків і вам не буде за це штрафу. Також, ось бачите, Husqvarna – це бензиновий генератор. два і два кіловати він видає. Всі генератори, що ви бачите на відео, з мідним, з мідною обмоткою, тобто досить надійні і якісні. Ось до вашої уваги Фантон на сім з половиною кіловат, бензиновий генератор. Також е, його особливість є, що в нього є електростартер, такий же, як і на генераторі Кама був. Ну і бестселер всіх кав'ярень — це Куріл К Джей три тисячі, три кіловати видає. Досить найбюджетний такий варіант три кіловатного генератора взагалі на ринку України. Запускається він вручну, має всі необхідні датчики за стеженням за його роботою. Бак на дванадцять літрів. Але рівень шуму в нього перевалює за вісімдесят децибел, що є не в нормі зараз по наших правилах по рівню шуму генератора біля будинків. Ціни дізнавайтесь за телефоном, що бачите на екрані, або ж переходьте на сайт, що є в описі під відео, там є ще додаткові характеристики цих всіх моделей та безпосередньо також самі ціни. Тож, дякую за перегляд відео, підписуйтесь, адаптовуйтесь, будьте енергозабезпечені та незалежні. На все добре!